Захмарна доза вітаміну С в організмі може призвести до онкології. Я десь це чув. Я завжди, знаєш, ось плітки якісь там сидять, чи не плітки, десь я читав, але у мене в голові це сидить вже багато років. То спростуєш чи доведеш?
Я, мабуть, перефразую. Захмарна доза вітаміну С в деяких випадків може допомогти в боротьбі з онкологією.
Угу. Ми це почули на початку нашої розмови, тільки вкупі з лікуванням. А сама по собі величезна кількість вітаміна С надмірна, вона не призводить до онкології.
Угу. Ну, звичайно, вона може пошкоджувати слизову оболонку. Треба розуміти, яким чином її вводити. Є поняття ліпосомального вітаміну С, який, до речі, я більше всього люблю.
Угу.
Над яким так, ми над ним зараз і працюємо, щоб розробити такий препарат для того, щоб український ринок отримав дешевий ліпосомальний вітамін С.
Він більш засвоюється, кажуть.